На початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, ця пісня стала символом українського опору і просто дуже популярним хітом завдяки відео, записаному Андрієм Хливнюком.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Але ще задовго до всіх цих подій, у сімдесятих роках цю пісню нишком протягнув на екрани український радянський режисер Леонід Биков у своєму шедеврі «В бій ідуть одні старики». Стоп! Отак узяв і своїм ескізом вокалу натякнув у радянському воєнному фільмі на українську стрілецьку пісню, мало не націоналістичний гімн? Чи це все велика плутанина і насправді Биков співав іншу пісню? Тоді яку? Я Елла Євтушенко, ви на каналі Як по нотах, і зараз я вам як по нотах поясню, якою була історія заслужено популярної нині пісні «Ой у лузі червона калина», щоб з'ясувати, чи ж міг її взагалі заспівати Биков, а тоді поміркуємо, що насправді звучить у його фільмі. Перевірте, чи підписані ви на канал, і вперед! Історія пісні «Ой у лузі червона калина» – це буквально історія України, наших нескінченних визвольних змагань. Це місток, який поєднує нашу давнину із безпосередньою сучасністю. Але у своїй найвідомішій формі це стрілецька пісня, гімн українських січових стрільців. Пісня про червону калину поширилася серед стрільців уже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а одним з її авторів і популяризаторів був Григорій Трух, військовий, священник і поет. Уже в еміграції в Торонто тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року він писав про це так. Коли одного дня в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ми мали збірку на площі згаданої бурси в Стрию, я почув, як мій сусід у ряді, урядник української каси в Стрию Іваницький, підспівував собі гарну пісню, що мені дуже сподобалося. Їй він навчився від артистів Львівського театру української бесіди. На мою просьбу він переспівав мені кілька разів одну строфу тієї пісні. Я навчився її на пам'ять. Слова тієї пісні, що мене захопила, були її перші слова. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Оці слова так дуже підходили до тодішнього нашого положення і так живо висказували всю нашу стрілецьку ідею, що я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз. А як наступного дня ми вийшли знову на вправи, я сів перед бурсою коло столика і склав три нові додаткові строфки, що разом створили ту славну червону калину. Не дивно, що пісня припала стрільцям до душі. За висловом Михайла Гайворонського, підхорунжого, диригента військового оркестру січових стрільців, На всякий случай рівноважила вона своєю вірою в будучність жалібні пісні. Але звідки та перша строфа, найвідоміша, з'явилася в репертуарі театру? Гайворонський стверджує, що пісня про червону калину прийшла з трагедії Василя Пачовського про Дорошенка «Сонце руїни». Але є нюанс. Її туди насправді вставив режисер театру Степан Чарнецький. Аж у два роки пізніше, коли я за згодою автора приноровив до сцени та обновив виставу «Сонце руїни», заступив я пісню «Гей, не дивуйтесь» червоною калиною. Мелодія тої пісні є моя. Пісня прийнялася незвичайно скоро. Вже в поході співали її члени театральної дружини, а з ними чимало інших. Прем'єра вистави відбулася чи то тисяча дев'ятсот тринадцятого, чи то чотирнадцятого року, і театр об'їздив із нею цілу купу міст на Галичині. Цікаво, що одну з головних ролей у тій виставі грав Лесь Курбас, той самий, що потім у двадцятих роках провадитиме авангардистські театральні експерименти в Києві й Харкові. Отже, музика Степана Чарнецького, хоча композитор Василь Витвицький відмічав її подібність до іншої народної пісні «Ой, зацвіла червона калина». Є багато версій цієї пісні, але я знайшла один варіант, який справді дуже схожий. Ось послухаймо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ой, зацвіла червона калина над криницею. Горе жити мені молоденькій, та й за п'яницею. У ті часи композитори часто надихалися народними мелодіями. Утім, остаточний варіант, вочевидь, належить таки Чарнецькому. Текст, окрім першої строфи, Гриця Труха. А звідки ж найвідоміші слова про власне зажурену Україну? Виявляється, цими словами завершується інша, набагато давніша козацька пісня «Розлилися круті бережечки».
А ми свою славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Її на початку тисяча вісімсот сімдесятих років записали на території сучасної Кіровоградської області. Антонович і Драгоманов, коментуючи цю пісню у першому виданні, відносять її до періоду визвольних змагань Богдана Хмельницького середини сімнадцятого століття. У двадцятих роках двадцятого століття багатьом українцям довелося виїхати в еміграцію, та з собою за океан вони повезли свої пісні, загартовані в боях Першої світової та визвольних змагань.
Там тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року «Червону калину» вперше записали у виконанні соліста Нью-Йоркської опери «Метрополітен» українського походження Михайла Зазуляка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Когось наша славна Україна зажурилася.
Інший давній запис, платівка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, також зроблена у Нью-Йорку. Тут пісню виконує в обробці Олександра Кошиця його ж хор. Але не забували про «Червону калину» і в окупованій совєтами повоєнній Україні, попри всі заборони. Тут до неї навіть додали куплет «Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід». Його приписують диригенту й фольклористу Леопольду Ященку та дисидентці Надії Світличній. Хоча я не знаю, чи це правда. А три роки тому з легкої руки Андрія Хливнюка народилася нова версія стрілецького гімну. Адже, не знаю, чи ви помічали, але Хливнюк змінив мелодію третього і четвертого рядків. Ось порівняйте.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Услід за Хливнюком багато хто почав співати її саме на новий лад. Але я нікого за це не критикую. Зрештою, це не так і погано, адже пісня давно стала народною і цілком може мати кілька версій. Та й сама вона колись народилася з іншої мелодії. А тепер нумо розбиратися з Биковим і його калиною. Тільки перед цим пропоную подякувати людям, завдяки яким ви дивитеся це відео. Це мої благодійники на Патреоні, спонсори на Ютубі та монобанкові донейтери, які дають мені змогу працювати над цим каналом. Український Ютуб зараз переживає не найкращі часи, і лише підтримка небайдужих глядачів тримає мене на плаву. Долучайтеся за посиланням в описі та отримуйте повні записи пісень, ексклюзивні лекції та всілякі інші бонуси. До речі, весь цей закритий контент можна придбати на Патреоні за разовий внесок Усі посилання залишаю в описі. У мережі можна зустріти ледве не конспірологічні запевнення в тому, що Биков під самим носом у влади протягнув на екрани всього совка пісню «Усусів», бо що ж інакше робить патріотична стрілецька пісня у совєтському фільмі. Що ж, мушу розчарувати всіх, хто вже хотів чіпляти на Бикова ледве не звання дисидента. Нічого стрілецька пісня в його фільмі не робить, бо це зовсім не вона. Ось, послухаймо ще раз.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Навіть те, як герой Бикова говорить про цю мелодію,
Ну, а я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь.
зовсім не збігається з маршовим, рішучим, енергійним настроєм стрілецького гімну. Хоча у фільмі цю пісню представляють як степову, таврійську, південну, насправді все вказує на те, що ця пісня радше з козацьких країв. У мережі можна натрапити на інформацію, що Биков співає оцю пісню. Її наприкінці дев'ятнадцятого століття записали на Кубані.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Але річ у тім, що збігається тут лише перша музична фраза, і то в плані ритму Биков дозволив собі трохи зімпровізувати. Послухаймо і порівняймо.
Ой, у лузі, лузі,
Ой, у лузі, лузі,
червона калина.
червона калина.
Чітко чути, що друга половина рядка має зовсім іншу мелодію. І знаєте, я знайшла, звідки взялася ця друга фразочка. І уявіть собі, йдеться про пісню, записану в селі Калинове, що в нинішньому Краматорському районі на Слобожанщині. Чому я на цьому наголошую? Бо Биков народився менш ніж за сто кілометрів звідти, неподалік від самого Краматорська. Так, це та частина мапи України, де болить кожна географічна назва. Тут навпаки початок не збігається, зате слова «червона калина» звучать дуже схоже, хоч і не зовсім ідентично. Послухаймо і порівняймо.
Ой, лузі, лузі,
Ой, у лузі, лузі,
червона калина.
червона калина.
Але і з кубанською піснею ця слобожанська, думаю, генетично пов'язана. І там козаки, і там козаки, і там українці, і там українці. І то не лише структурно та мелодійно, а й тематично, адже в обох піснях йдеться про сумну долю дівчини. Оскільки у фільмі Бикова ми маємо лише один куций рядочок, то, звісно, не можемо з певністю стверджувати, яку саме пісню мав на увазі актор, і взагалі чи мав він на увазі якусь конкретну пісню. Слід сказати, що українських пісень про червону калину в лузі безліч, і вони дуже різноманітні і за мелодією, і за текстом. Але моє припущення в тому, що Биков чув якийсь проміжний між оцим слобожанським та оцим кубанським варіант пісні, який побутував у тій місцевості, де він ріс. І коли потребував якоїсь дуже яскравої ілюстрації української пісні для свого кіна, то пам'ять підкинула саме цей рядок. І не дарма, бо взагалі-то козацькі і чумацькі пісні, бо Биков говорить саме про чумаків, мають між собою багато спільного. Якщо хочете більше дізнатися про таке непересічне явище, як чумацькі пісні, то дайте знати в коментарях. Що ж до стрілецького гімну, то аргументи суперечливі. Музично це явно не він. Але ось у цьому сюжеті на каналі «Обличчя Незалежності» актор, який працював із Биковим, стверджує.
Люди вміли якби обходити. Це було надзвичайно важко, очевидно, але якось вдалося обійти через яких хтось там, через когось там. Це була така своєрідна антирадянська корупція, знаєте.
Відомо, що Биков справді потерпав від суворої цензури, і доля його та його сім'ї не нагадувала долю щирого комуніста-колаборанта. Проте моя особиста думка така, що Биков не мав на увазі стрілецьку пісню, радше нам зараз подобається приписувати йому цей радикальний крок. А ви як вважаєте, Биков потаємний націоналіст чи все-таки цілком покірний цензурі митець? Пишіть у коментарі. А тим часом пропоную вам своє виконання однієї з пісень, яку взяв за основу Биков, а саме українську кубанську пісню. Тут даю пробний куплетик, а повна версія, як завжди, вже доступна моїм патронам і спонсорам. А ще її можна придбати одноразово. Усі дані в описі під відео.
Ой у лузі, лузі, червона калина, тож не калина, молода дівчина.